Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який виклав сто вісімдесят п'ять прямих стрімів по справі вбивства Ірини Фаріон. Заходьте на кан-, YouTube канал Ігор Кравцов, набирайте розділ «Трансляція» і ви подивитесь сто вісімдесят п'ять прямих стрімів про вбивство Ірини Фаріон. Крім того, що я український історик, закінчив Чернівецький державний університет, український журналіст, а YouTube канал Ігор Кравцов вже подивилися більше двадцяти двох мільйонів чоловік. Я ще колишній капітан кримінальної міліції, української кримінальної міліції, людина, яка реально розкривала злочини, в тому числі і важкі, в тому числі і вбивства. Чому я викладаю це відео? Тому що більшість українців, які подивилися відео Ігоря Мосейчука, є у нас такий блогер, який називає себе журналістом, Ігоря Мосейчука, почали задумуватись, а убивав Славік Фаріон чи ні? І мені стало страшно, як українців можна обманути, як ними можна маніпулювати. І це зробив Ігор Мосейчук, людина, яка продала ідеали Майдану, людина, яку вигнали з Азову, людина, яка продала за гроші свого господаря Ляшка з Радикальної партії, людина, яка була депутатом від Радикальної партії в Верховній Раді України, і цю людину затримали за хабар. Після цього, щоб не сісти, він лизав дупу Порошенко, потім лизав дупу Зеленському, потім за гроші критикував Зеленського, потім, коли зрозумів, що його посадять, почав лизати дупу Зеленському. Коротше, за своє життя кого тільки не продавав за гроші і кому тільки не лизав дупу Ігор Мосейчук. Але мова про те, що він сказав, і як легко українці можуть повірити шахраям і маніпуляторам. Будь ласка, цитую Мосейчука. Ви знаєте, коли сталося це вбивство, мені мої друзі з поліції, підкреслюю, мені мої друзі з поліції, да, колишній майданівець начебто, да, і азовець друже з українськими поліцаями, тісно, сказали, що після затримання Зінченко признався в вбивстві. Підтвердив, що він працює на російські спецслужби, підтвердив, що він є членом російської ультраправої націоналістичної організації, а потім, коли прийшов адвокат до нього, Сулима, він відмовився від своїх показів.
І українці всі повірили. тисяча триста лайків, вподобайок, захоплення ким? Ігорем Мосійчуком. Люди мої добрі, скажіть, будь ласка, якщо б ваш син був доставлений в поліцію, його допитали без адвоката, без вас, що з ним робили, невідомо, в чому він би признався? Він би признався в убивстві Джона Кеннеді, як люблять казати нинішні поліцейські. Ми як поговоримо з тобою, ти в убивстві Джона Кеннеді признаєшся. Але вернемося до справи Зінченка. Авторитетно вам скажу, коли відбувається таке резонансне політичне вбивство, як справа Ірини Фаріон, коли затримується людина, а саме В'ячеслав Зінченко, житель міста Дніпро, усі його зізнання, усі його слова пишуться на камеру. Просто на камеру, дослівно до секунди, до хвилини. Це крім протоколів допиту, крім пояснень. Якщо би Славік Зінченко після затримання розказав, що він вбив Ірину Фаріон, зізнався в цьому, написав признанку, як кажуть, якщо би він сказав, що він агент російських спецслужб і є членом ультраправої націоналістичної організації, це було би відразу задокументовано. Від першого до останнього слова. Задокументовано в протоколі допиту, задокументовано в поясненні В'ячеслава Зінченко, задокументовано за допомогою технічних записів, відеокамерою в присутності свідків і в присутності адвоката, якого поліцейські зразу би доставили, свого звичайного адвоката. За секунду він був. І справа була би розкрита. Мосійчук бреше, просто бреше. Він говорить неправду. Він обріхує Славіка Зінченко. Славік Зінченко не зізнавався. Інакше його зізнання поліцейські би записали і задокументували згідно діючого законодавства. Все. Ніколи Зінченко не робив признанку. Ніколи Зінченко не зізнавався, що він працює на російські спецслужби, є членом ультраправої націоналістичної організації. Ніколи він не зізнався в тому, що він убив Ірину Фаріон, тому що йому нема в чому зізнаватися. Зінченко не вбивав Ірину Фаріон, не працював на російські спецслужби і не є членом російської ультраправої націоналістичної організації. А Ігор Мосійчук – людина, яка здавала, продавала усіх за гроші, людина, яка з початком війни втекла за кордон, сидить за кордоном і за гроші випускає замовні матеріали, так, підло обрехала Славіка Зінченко, підло обрехала, облила брудом його сім'ю.
Батька Федора, який воює на фронті, на відміну від пухкого мордатого Зінченка, який відсиджується за кордоном, нещасну мати Олену, яка вже схудала так, що на неї страшно дивитися. А саме страшніше мені за українців, які повірили цьому пройдисвіту Мосійчуку, які готові розп'яти Славіка Зінченка. Задумайтесь про долю ваших дітей. Колись і ваша дитина може попасти в поліцію. І в чому вона признається? І як ви думаєте? І як ви її будете рятувати, витягувати? З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.